дев'ятого жовтня кілька сотень вірян зібралися в мечеті «Ар-Рахма», щоб разом відзначити подію народження кращого творіння Господнього, пророка Мухаммада, мир йому. Навіть у воєнний час мусульмани розуміють потребу духовного збагачення та єдності. З приводу Мавліду до всіх присутніх на урочистому зібранні звернувся Верховний муфтій України шейх Ахмед Тамім.
Как бы ни было тяжело в Украине, в Європі, в мире, но мы нуждаемся, чтобы было благословление. Мы нуждаемся, чтобы была молитва, чтобы была мольба, чтобы мы обращались к Богу, чтобы была справедливость. Поэтому очень важно, как для исцеления, для лечения каждого, для нахождения спокойствия и успокоения, то нужно говорить о святых людях.
На гостей заходу чекало читання священного Кур'ану, декламування мавліду та віршів про пророка, музичні композиції про Божого посланця у виконанні дитячих та дорослих вокальних ансамблів.
Святкуючи Мавлід, ми отримуємо велику винагороду від Бога. Тому що, збираючись разом, мусульмани можуть пригощати один одного, дарувати подарунки, а також, безперечно, читати салават, читати Кур'ан, читати більше дикр. І роблячи всі ці корисні дії, ми постійно згадуємо життя пророка, його настанови для нас, його мудрі слова, його вчинки при житті.
Розділити радість з нагоди Мавліду до мечеті прийшли представники дипломатичного корпусу та голови діаспор. А також на захід завітали представники державної і місцевої влади. На заході віряни мали виняткову можливість на власні очі побачити священну реліквію – волос пророка Мухаммада, та благословитися нею.
Більш всього на Мауліді запам'яталася можливість побачити е, волос своїми очима, та ще була можливість е, доторкнутися до цього волосу та зробити табарук.